А зараз давайте спробуємо відгадати, який предмет на малюнку зайвий. Звичайно ж, це подушка, тому, тому що на стілець, крісло та табурет ми сідаємо, а на подушку ми лягаємо головою. Тепер давайте подивимось, що зображено на цьому малюнку, та скажемо, що ж тут зайве. Молодці! Ви все вірно відповіли. Зайвий олівець, тому що груша, яблуко та виноград – це фрукти, а олівець – це предмет, яким малюють. Ну, давайте подивимось, що ж на цьому малюнку зайве. Я впевнена, що ви відповісте правильно, адже м'ячик, пірамідка, машинка – це іграшки, а кактус – це рослина. А зараз скажіть мені, що тут зайве? Звісно, грибок, тому що решта малюночків – це квіти. І останній малюнок. Як ви думаєте, що тут зайве? Правильно, вертоліт. Тому що вертоліт – повітряний транспорт, а автобус, машина, трактор – це наземний транспорт.